Як ставляться лучани до внутрішньопереміщених осіб і які, на їх думку, влада має давати їм пільги? Тож дивіться далі незалежне опитування. Чи чує влада сьогодні таких, як ви? От чи є контакт?
Ну, мы как-то с владой не контактировали, <laughs> так что не знаю. А так пока. Пока обходимся тем, что дают. Гуманитарные помощи дают. Вот, переселенческие. Вот это вот еще у нас как бы держимся на плаву.
Я думаю, що ті люди, які вже тут живуть, вони можуть теж робити щось для громади, в якій вони живуть. Вони можуть працювати, як мінімум. Звісно, є люди, яким потрібна ця допомога. Можливо, які дійсно потребують там сім'ї з великою кількістю дітей, так, от, чи, можливо, літні люди. Але якщо це молоді люди, я думаю, вони мають працювати. Ми всі маємо працювати.
Забезпечити, щоб якщо вони з дітками, щоб якось і діток, може, чи в садочок пристроїти, роботу, можливо, дати їм якусь. І, ну, звичайно, треба ділитися всім, всім, що мають, і продуктами в першу чергу забезпечити, поки вони десь определяться на роботу.
Всім, чим може, треба їм допомагати. Це люди, які заслуговують на найбільшу допомогу в теперішній час.
У нас маленьке містечко, гарне дуже. Ну, можна зробити для людей набагато більше, чим роблять.
Всі повинні допомагати одне другому. Неважно, переселенці, не переселенці. Сьогодні вони, завтра ми можемо бути переселенцями. То таке діло. Але якщо ти прийшов вже, то ти повинен допомагати щось робити.
Медичні послуги також, тому що це є базове, правда, у нас, ну, харчування, житло і медичне забезпечення. От це також дуже важливо, ну бо без того, ну як, мусять люди лікуватися, якщо людина захворіла.
Повинні надавати в першу чергу житло, ну, оскільки якщо людина втратила його, і так само фінансову якусь підтримку. Це обов'язково. Ну, так само волонтери допомагають же ж, гуманітарна допомога, це все.
Я сама переселенка. Я приїхала раніше, то ну, мені не надходили ні дзвінки, нічого, а мені якось незручно до влади звертатись, бо я ще не пенсіонерка. Якби пенсіонерка, то я б зверталася. Так ще скажуть, ну йдіть працювати, а працювати в мене гіпертонія.
Мені здається, зараз багато чого для переселенців, в принципі, робиться. Навіть в мене зараз немає якоїсь такої думки, чим би мала би допомагати. Ну, напевно, скоординувати, допомогти житло, можливо, з цим. Ну, це в першу чергу, бо люди мають мати де жити. Ну і, можливо, допомогти так само з якимось одягом, якщо десь в них немає, бо ж переїжджають і без жодних якихось там речей, просто так з маленьким пакетиком, так сказати. Допомогти з речима так само.
Зразу влада це неможливо, щоб надала.
Це зрозуміло, але модульні якісь будинки були би. Гуртожитки, наприклад. Дуже багато так само в нас є занедбаних приміщень, які можна відремонтувати і, напевно, на деякий час туди поселити. То, що люди не за власною долею приїхали, як то кажуть.